Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті дев'ять і завдання у нас наступне. Шкільна бібліотека отримала дев'яносто два підручника з історії України, сто тридцять сім підручників з математики і сто п'ятдесят два і п'ятдесят два словники. Склади числовий вираз для обчислення всієї кількості книжок, що надійшли в бібліотеки, в бібліотеку, а також обчисли значення цього виразу. Так, давайте перейдемо до розв'язання. Ну, по-перше, давайте запишемо вираз, виходячи з, з, з умови нашої задачі. І так, бібліотека отримала дев'яносто два підручника з історії України, сто тридцять сім підручників з математики, сто тридцять сім підручників з математики і п'ятдесят два словники. І п'ятдесят два словники. Так, це перше, що нас запитується в умові задачі. Склади числовий вираз. І друге, що нам потрібно з ним зробити, це обчислити всю кількість книжок, що надійшли в бібліотеку. Тобто обчисли значення цього виразу. Для цього ми повинні скласти ці значення. Давайте це зробимо в стовпчик. Наприклад, два, сто тридцять сім і п'ятдесят два. два плюс сім – дев'ять, дев'ять плюс два – одинадцять, один пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. дев'ять плюс три – дванадцять, плюс п'ять – сімнадцять, плюс одиниця із старшого розряду – вісімнадцять. вісім пишемо, одиницю переносимо в старший розряд. один плюс один – два. Тобто буде значення виразу двісті вісімдесят один, а оскільки це є загальна кількість книжок, які надійшли в бібліотеку, то це двісті вісімдесят одна книжка.
Так, ну, запишемо відповідь. Так, перше, що нас запитується, це треба було скласти числовий вираз для обчислення всієї кількості книжок, що надійшли в бібліотеку. І так, перше, це вираз переписуємо. дев'яносто два плюс сто тридцять сім плюс п'ятдесят два. А друге, що нас запитували, це обчисли значення цього виразу. Тобто це буде двісті вісімдесят одна книжка. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.